Боже син, Ісус Воскрес, на молитві ще з півночі всі стоять у домі... Сьогодні в нас заняття незвичайне. Сьогодні воно святкове, тому що ми святкували з вами Великдень. Це одне з найголовніших міжнародних свят, яке святкують у всьому світі, на Великдень існує традиція пекти паски або робити сирні та розмальовувати, розфарбовувати яєчка. Ті яєчка, які розмальовані, Називаються писанками. Їх не тільки розмальовують, а ще й розписують різними визерунками. Я пропоную послухати пісню Писанка та потім повчити її, по мнему таблиці. Тож слухаємо уважно. Що, що, що? Последний час из зверята Писанки Ми з вами послухали пісню писанка. Давайте її повчимо. Дивіться уважно на малюнки і підспівуйте. Що, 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 що за диво це? Хто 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 розписав яйце? Вілочка писала, лиска помагала Зайчик кошик клав. Вовчик дарував, писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, а на ній ялиночки, олені стежиночки. Зіроньки дрібні подаруй мені. Молодці діти. А зараз я пропоную виконати ритмічну вправу з писуночками. Ви в нас такі чудові. Тож давайте затанцюємо танок, ми чудові. Ви, діти, молодці, закінчити сьогоднішнє заняття я хочу уривком з пісні Великодня пісня, яку виконує Марія Онопрієнко. Тож до побачення, малята. Забрудилась ясна гілочка вербова, засвітило ясно, сонечко, теплом. Повниця на щастя, кошичок позовий, усім на здоров'я, радість і добро, усім на здоров'я, радість і добро.